Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарна. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Ану, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш?